Дня доброго. На дворі вже 2024 рік. Моєму улюбленому Бетлфілду першому вже 8 років. Вже навіть колись примарна CS2 вийшла. А я вже третій рік задротів хойку. <laughs> Знищую червону чуму та загнивших американських капіталістів на пару. Моя ігрова історія то, звичайно, тема на окреме відео. Ну а сьодні буде моя PC Story Lifestyle, <laughs> або з чого я починав своє ПК-буття. Цю історію почну не з того моменту, коли мені в 7 років купили готовий комп'ютер, а тоді вже, коли я вже обирав щось сам. Ну і хоча б мінімально в цьому розумівся. 2018 рік, літо, я їду з батьком в Київ по комп'ютер, підзбирав я вже тоді трохи грошей, ну там чого мені надарували. Ну і приїжджаю, дорогу описувати не буду. Перше, що бачу на вокзалі, це чашка кави, тоді коштувала цілі 30 гривень, чи ні, не 30, 20 гривень коштувала. Я таких цін в житті не бачив. Місто було якесь, ну, сильно контрастне. В одній стороні все ідеально вилизано, в другій якийсь бомжатник. Ось, допустим, по Андріївському узвозу як спускався, так там, ну, як будто в яких-то кущерях лазиш, ну, на якому-то смітнику. Ну, сам місто реально контрастів. Я, от, припустим, з Харкова приїхав, там такого немає разврата. <laughs> От іще, припустим, по Хрещатику йду, там заходиш в один закоулок, і там просто якийсь реальний срач там. Там щось типу дерево посаджене, біля нього так все красиво обгороджено, там лавки стоять, а між тим усім там просто лютий трешак, там шприци валяються, ну, з яких наркомани коляться. Валяються бутилки, бумажки, йо, скільки там усього. Ну, не знаю, як це назвати, це реальний бомжатник. Ну так це от, буквально завертаєш там, не пам'ятаю, десь на Хрещатику завертаєш в цей закоулок, і там таке твориться. Місто, звичайно, в основному виглядало доволі прикольно, там було на що подивитись, там було багато церков, історичних пам'яток, ну, по вулицям було цікаво походити, теж доволі прикольно виглядали. Серйозно все псувало новобудови, вони реально псували історичну частину міста, та історія Києва, там не все так просто. Та й той мізер занедбаної історії, сто раз перебреханої, там був доволі сильно занедбаний. Яку історію Києва компартія дозволила, така там і залишилась. Якщо її прибрати, то це просто буде звичайне велике село понторезів. Ладно, повертаємось до покупки топ-ПК за свої гроші. <laughs> Ну і що, далі ми поїхали по саме цей же комп, причому, що предварительно ніхто ні з ким не домовлявся, ну, з цим продавцем. Комп'ютер я, до речі, вибрав доволі класний, на той час він тягнув тоді все просто на ультрах. Це був 1366 сокет з відеокартою GTX 760, на 2 ГБ вона була. Процесор був X5650, ну це такий класичний процесор шестиядерний, частота там 2,6, ну то на той час того вистачало з головою.
Оперативка була ECC 12 ГБ, ну і диск там повинен був бути на терабайт, але коли ми приїхали, щось він був на 500 ГБ, ну він так сказав. Хоча я записав, що він вроді на терабайт був, не знаю, може він обдурив, може ні. Я точно не скажу. Тодішнє моє кіберіснування не передбачало смартфона. Ну, тоді в мене був телефон, ну там з нього, по ідеї, можна було вийти в інтернет, ну це щось типа пародія на смартфон була від LG. LG T500, якщо я не помиляюсь. Перед тим, як поїхати в Київ, я записав усі характеристики комп'ютера і номер же цього продавця. Я як оце і до нього дуже оце зайшли додому, як побачив той комп'ютер, так моя челюсть одвисла. Ну я в житті такого комп'ютера не бачив, а це вже, ну, прикиньте, я до того сидів на Celeron G530, ну це самий гірший Celeron на 1155 сокеті із встройкою. По продуктивності це щось на рівні Core 2 Duo разом із відеокартою GT 7600. Ну на той час він навіть вже Майнкрафта не тягнув. Ну і бачу я цей комп'ютер, я ж цей, перед тим як же поїхати, продивився відео, як то все провіряти у продавця. Ну вже ж зайшли ми до нього додому, комп'ютер був вже включений, я там щось потикав, мене ж там ти що вже. <laughs> Я реально в шокі був. Ну я там, ну, коротше, нічого я не провіряв по факту, там якісь пару тестів він мені запустив у 3D марку, я його навіть не виключав, не включав. Ну і коротше, я його попросив поставити пару ігор, то що тоді нормального інтернету у мене не було. Поставив мені оцей Crysis 3, Fallout 4 і ще щось третє, я вже не пам'ятаю, що це. Ну, коротше, поставив мені якісь три гри. Тоді ми той заплатили за той комп'ютер, трохи там сторгували, він коштував 10 тисяч. Сторгувались там, ну трошки сторгувались, вийшло там 300 євро, ну скинули гривень 500. Ну це фігня така, дрібниці. Плюс ще за 100 гривень я в нього купив термопасти GD900 і оцей переходник з VGA на DVI. Я вже тоді трошечки був вже аж прошарений, я тоді вже десь з другий рік дивився ПК-блогерів. Ну і як ви думаєте, крім перехідника і термопасти, за 100 гривень від мені підсунув ще цей провід живлення для комп'ютера. Ну той провід ніхрена був неробочий. Термопасти, до речі, було два пакетики по півграма і один шприц на 1 грам. Хоча то все, по ідеї, без провода коштувало ті самі 100 гривень. Але все одно. Далі ж цей, ми пішли там щось потинялись біля його цього будинку, він то все спакував, ми ж це заплатили, ну і поїхали додому, нічого не підозрюючи. Дорога, звісно, була дальня. Ну і чому я вибрав саме цей комп'ютер? Ну того, що це була на той момент найдешевша взагалі ціна по Україні, що я знайшов, ну це реально було дешево. На той час комп'ютер продавали типу як новий, ну ніхрена він новий не був. Ну мені ж, як я казали, ні в коєму случаї бушне не треба купувати батьки. Тільки це, тільки нове, тільки нове, тільки нове. З бушного я міг взяти доволі цікавий комп'ютер на відеокарті HD 6990. Це топова відеокарта 6000 покоління від AMD. Там було, якщо я не помиляюсь, 16 ГБ оперативи, Інші характеристики компа я вже не пам'ятаю. Коштував він 10 500, плюс до того всього там був повний комплект, тобто монітор, клавіатура, миша і навіть ігровий руль, що доволі вже цікаво. Ну, типу топовий ігровий ПК станом на 11 рік чи на 12. Коротше, все одно беремо тільки нове. А з нового тоді за 10 тисяч можна було взяти комп'ютер на i5 на 1151 сокеті з 8 ГБ оперативки і відеокартою GTX 1050. Ну, з 1050 Ti вже б за 10 тисяч вже не купиш, можна було купити тільки з 1050 або з чимось подібним. Ну, коротше, звичайно, тоді був кращий варіант вибрати, купити оцей же Nexon комп'ютер, ну, тому що він реально був потужніший за той i5, плюс там відеокарта була поживіше навіть, ну і оперативки побільше було, ну, вибір був очевидний. І він типу як новий продавався. Ну, як для нового, то була топова ціна, ну і ніхрена ж він не був новий. <laughs> Ну да, там була нова плата, відеокарта вроді даже якій-то пленки була. Ось аж там була MSI GTX 760 на 2 ГБ. Вона навіть, ну, він її навіть окремо продавав за 2500. Така ціна була у 2018 році. Тобто зараз така карта з урахуванням інфляції на ті гроші коштує 600 гривень. Ну зараз карточка ця коштує 1200. Тоді я навіть про 1080 не мріяв, вона тоді коштувала 30 тисяч. А зараз вона вже у мене в компі стоїть. Хоча сказати, що мрія здійснилася, не можу, то що я навіть про неї і не мріяв. Приїжджаю з цим комп'ютером додому, ну і перший раз запускаю, все нормально працює, тільки, сука, там же ж блок на 700 Вт від аерокула стоїть. <laughs> Аерокок на 700 Вт, короче. <laughs> Ну і що, він почав люто грітись, ну це я не помічав. Ну, перший раз запустив, там пограв з годинку з дві, тоді виключив його, а другий раз включаю, раз, ні хрена немає, нічого не робить, картинки немає, я так уже скільки раз передьоргав, нічого не помогло, ну, коротше, розстроєний був, на OLX я тоді ще півроку після того не заглядував. <laughs> Ну, блін, звісно, тоді мені було взагалі не до сміху, сумно було. Проблема там виявилась в тому, що, по-перше, корпус був малий для тієї відеокарти, ну корпус там був найдешевший, цей Logic Power, там, такі, що там продавали за гривень 300-400. Звичайна ця фольга. Ну і він мало того ще був малий. Ну і коротше, тоді ж цей комп'ютер здали в сервіс, його там робили, робили там, ну і десь приблизно через півроку, там, ну, там, та він на одному сервісі був, а в двох, мені його зробили, там, оказується, відеокарта нормально не контачила, треба було як-то там підіжмати, ну, коротше, мені там як-то її на стяжках дотягнули до корпуса, трохи Повигинали корпус, щоб, ну, відеокарта свободно могла стояти. Ну і по итогу там все робило ще нормально. Ну і так мене той комп'ютер проробив з весни 19-го року по новий рік 20-го року. А що сталося, собственно говоря? Ну я грав, навіть тоді вже інтернет провідний у мене з'явився, накачав все ігор там, якраз тоді пройшов третій Far Cry, тільки-тільки я пройшов, ну і думаю, треба комп'ютер почистити. А там же, ну, відеокарта ж на стяжках висить, я їх, думаю, зараз поодрізаю, там прочищу все нормально, протру, а там раз і все. Тоді все ж я прочистив як надо, а воно не робить. От і все. Ну то, що я цей відеокарту подвинув, вона вже не контачила, то есть не робила. Ну і так вона мене довго та відеокарта провалялась, не пам'ятаю вже скільки. Ну, коротше, роки з два, поки вона мене там не упала і окончательно не здохла. Я її час від часу включав, вона працювала один день, і навіть я в щось встигав пограти, а далі вона обратно здихала. Ну, її треба було як-то прижимати, щоб вона робила, ну а я ж не розумію, як. Я типа її так рукою прижав, вона запустилась і далі вона нормально робила. Але це все було нестабільно, коли відеокарта робила, коли ні. Причому я пробував це все на різних компах, і на 366-му я його так пробував включати, і на своєму старому Селероні пробував. Всюди було так само, відеокарта просто, ну, стабільно не працювала. Не було такого положення, щоб її можна було прижати, і вона стабільно включалась. Далі мені перейшлось знов пересісти на свій Селерон. Правда, в той же час у мене вже з'явився нормальний телефон, так що, ну, я не так особо й страдав. Далі були ПКшні поневіряння, які тривали більше року, але все-таки з часом я з них вибрався, бо після того, як спробуєш нормальний комп'ютер, в житті його не поміняєш на портативний символ споживацького способу життя. Продовження буде вже в наступному відео.